Всіх вітаю, шістнадцяте травня, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. чотирнадцятого травня почав ревізію. Як то кажуть, до акації готові. Поїхали дивитися, що з собою являють сім'ї. Вже другий корпуса кинув. Там ще, правда, є прицеп. Е, треба там, я ж купляв дванадцять пакетів, треба на пакети ще кинути. Вечеріє, коротше, треба ще прививку е, подивитися і так далі і тому подібне. Коротше, зараз покажу. <laughs> Може буде акація, але я дуже сумніваюся. Як бачите, тут ось до галяк, зараз підемо далі. Так, друзі, роблю ревізію. Кілька сімей покажу, що там відбувається. Та й все. Бляха, до цієї стамески я не звик. Її загубив. Ну, корпуса легкі. Щось там є. Але що? Труд. Пари, мабуть, буде злива. Але ми тут на кілька днів. Так, що у нас тут? Вощину я десь їм давав. Відтягнули чи ні? Побачимо. Подивимося, скільки розплода, в якому стані. Ну що тут? Так. Печатний з краю. Миски наче порожні. Заодно паралельно дивлюся матку. Шукаю тут червона мітка. Мисок уже багато. Із цієї сім'ї я розплод і піднімав другий корпус і забирав, чи є в них мед. Так. Димар подалі, щоб він не димів. Ну, не все з'їли. Чи старий, чи який, але є. Рамочка є. Хай буде. Зараз ми печатку всю піднімемо вверх. Потім після ревізії будемо думати, що з нею зробити. Так, рамка у нас печатного. Засів. Однодневка.
Дві розплода. Це, мабуть, печатний. Отаке, да. Три розплода. Спокійно. Найду матку, розплод позабираю. Печатний. Ну, вощину, який взяток, так і тянуть. Ось до. Одна сторона оттянута, суха, бачите. Друга сторона, ну тако, збоку щось трутовий потягнули. Матка засіяла. От ото цей трут. Може, десь тут лазив. Поки не бачу. Коротше, вощину <laughs> не тянуть, бо нема приноса. Що ж тут одна рамочка, ну може дві давав, звісно. Може і таке бути. Все печатно. Печатно відкрите, матку дивлюся. Я тако вам покажу швидко. Швиденько. Це що у нас? Три печатного, дві засіва, п'ять. Ну, в другому корпусі бджола є, бо я туди дві печатного піднімав. Чотири печатного. Матка строчить добре. Найду матку, та й... Може вона, звісно, пішла в другий корпус, бо щось перший гудить, блін. Але ж тут засів є. Це теж, кажись, вощина була чи свіжак був. Перги трохи накидали. Геть не засіяний. Порожній. І це печатний. І того сім розплоду в другому корпусі точно дві рамки є. Може там на крайній ще є. Як бачите, що робиться. Ще печатний вже, п'ять печатного. Зараз ми все піднімемо. Вощини нема сенсу, друзі, давати, не тянуть вони її. Хоча ця сім'я виділяла воск добре. Бо нема взятку. Це що у нас перга. І того ми маємо сім розплоду. Так, щось там полізло, наче як матка. Все, друзі, шукаю матку. От така картина. Може ще щось покажу. Ну, вона плюс-мінус усіх однакова. Так, друзі, ще один показую, та й бистро йду, бо кажись, ливане. Все, воно не стоїть ніфіга.
Ого, щось важке, бляха. Ось тут мед був. Дуже-дуже. Пари, думаю, зараз ливане, бо хмари висять. Чорні. Привик вилучно навіть до щось окремо від бджіл літало. Що не було? Трудів немає. Що ці показую, бо... А, ці рамочку вощини. Бачу, потягнули, побачимо як. А щоб ви розумів, пройшло днів сім. То не потягнули, а таке. Залито. Понятно, що мій мед. Так, матки нема. Тут зелена мітка. Косив, косив, пропустив. І це мішало. Дно ще не відкривав. Позавчора у нас на машині лобовуха замерзла. О, тут вообще старий мед, старий. Наверно, тако переносили вони сюди. Так, у нас розплод цікавий, думаю. Мед у них є. Так, тут вони молодці, не з'їли все. Отлично. Вали. Це вже піде в другий корпус. Бджілка така рижа. Цікава. Не відразу. Ну, потім матку буду шукати. Вам просто показую. Ще печаточка. Ось такі кипішні. Так, якісь маточники були. Ну, миски були, матка погризла. В мисках є молочко, але вони погризяні. Зарази. Вони хотять, а вона ні. Так, і це піде в другий корпус. Друзі, потім розплод заберу на відводки чи ще кудись. Зараз матку де знайти. Може... Так, відкритий. Це у нас три розплоду. Відкритий. Мисок навалили, бляха. Демони. Яйця поки що не бачу. І це піде в другий корпус. Але так, маточники тянуть. Чи матка ушла в другий корпус, чи вони вже в ройовому. Миски. Ось. Тут, тут, три. І ця сім'я ніколи не роїлася. Минулого року тиху заміну зробила.
Так, яйце є. Це теж піде в другий корпус, але треба мамку знайти. Так, це в нас в ройовому. Надо було. Я одну на печатки забирав. Надо було більше. Так, тут засів, тут шукаю матку. Це що у нас чотири. Так, друзі, я тако вам показую, але матку паралельно шукаю. Дві відкритого, дві печатного, три печатного. Бачите, бджоли дофігіще. Там он наступна. Короче, чотири печатного, дві відкритого, шість. Другий важкий у нас щось там. Може, матка туди пішла. Зараз буду шукати, це ще гляну. Тут перга. Бджол висить. Там щось чи маточник, чи що. Ну ладно. Не буду туди. Нікуди ви не летите. Так, друзі, все, шукаю матку. Отака фігня. Це зайшла в ройове. Але матка, видно, не хоче, бо гризе миски. Бачите, починає заквітати. Ну це такі малі кущі, а на великих деревах щось її ніфіга немає. Ну отаке. І мають бути дожді, чи як воно буде і що буде. Бачите, фуха тут ось до. Ну ось до. Повикидали ці малиші. Такі якісь гронки длінні, блін. Коротше, щось буде. Дуже вітряно два дня. Але бджоли давали працювати, хоча дуже важко було. Бачите, трошки є. А я дивлюся ось до. Там, там, там. Ну таке рідковате, вершки. Хорошо, це дерево добре. Це дерево по вершку тільки. Як воно там працює в цій акації, там дивлюся в кущах, коротше, щось буде. Але бачите, травка, якісь ромашки є і так далі і тому пе. Тому, тому якось так. Ось бачите, це те, що в минулому році аж гнулися дерева від цвіту, то в цьому році таке. Побачимо, що буде. Зараз закінчу. В тему продовження акації, от бачите, аморфа. Ну, вона ще не скоро зацвіте, але бачите, стрючки на цвіт викинула. Так що аморфа, як то кажуть, буде. Акація така, хоч підтримка буде до аморфи. Аморфа в нас тут посадка. Ну, Кілька кілометрів і там вбок. Коротше, аморфа тут є. Як бачили, минулі роки гуділа. Ну і глядіться, я не знаю, викине вона цвіт чи ні. Але так. Зараз бджоли працюють, бачите, чорноклен цвіте нижче. Не знаю, це він чи не він, але такий, бачите, кущовий. Ну, сьогодні не працюють, бо сьогодні дощ іде. Я пів шляху проїхав, треба ж два маточника ці надіти. Бляха, бігуді. А пів он дойду пішком. Таке вже розмокло, так що якось так. Ну, акації, бачите, це йду до пасіки, до точка. Отаке, отака картина якась вже розпустилася, одна тільки викидує, коротше, такий разнобой, що капець. Отако є трохи. Трохи є. Ближче до точка взагалом непогано, таку фух-фух по кущам бачу, біліє, біліє. Так що якось так розпускається. І тако в кущі, туди, бачите. Але бачите, вона не вся разом такою якось разнобойно, коротше. Так що це мені вже подобається. Друзі, як то кажуть, сім'ї готові до акації. Але чистякова акації не буде. Ну, у нас після акації аморфа з глядіцією. Не знаю, як буде з ними. Зараз е, е, квітне чорноклен е, на піки. Бджоли спокійні, ну нормальні сім'ї. Навіть оце два дня вітряна дивився, працював, все добре. Хоча вчора в губу одна вжалила через це. Ну це оця сімдесята, де прививка. Вона дурнувата. Ну, думаю, матка заміниться, все буде добре. Коротше, якось так. Стасу, Володимиру, Євгену мої вітання. Все, друзі, па-па-па-па.